Ось таке поле і ось таке фікове дерево. Ну невже воно... Фіки всі попадали. Ну невже італійці не бачать цього дерева і невже ці фіки погані? Я не можу повірити, що їх ніхто не хоче. Ну, зірвемо це, він ще такий не дуже. Але зараз знайдемо кращий, дозрілий. От. Падають фіки, ніхто їх не хоче. Як їх дістати? Вітер сьогодні. Такі великі вверху. Ви тільки гляньте. Зараз будемо діставати. Джада, ти готова? Будемо їсти фіки зараз. Це одне таке дерево. Почекай, почекай, Джада, почекай. Зараз я Джаді дам. Це м'ягенькі. Є чорні в нас фіки і є у нас, дивіться, які. От зараз я їх легко-легко дістану. Ну, сьогодні я поправлюся від тих фіків. І Джада так само. Джада, тримай. Треба їй оце відірвати, той хвостик такий. Джада, тримай. Джада. Чекай, чекай, хвостик оцей треба відірвати. Опа, bene. А ну йдемо подивимося. Почекай тут, стай, почекай, Джада. Ще одне дерево є, це білі, чи це чи... О, це оті золотисті білі фіки, мені здається. Якого вони кольору мають бути? Вони ще мають дозрівати. Ще дозрівати мають. Дивіться, який. О, м'ягенький, цей м'ягенький. А? Зрілий, але ще можна почекати чуть-чуть і було би ще краще. Ну, фіки по самій землі. Тверденькі, може, і люди ходять і рвуть. Тому що наверху таки багато і зрілі-зрілі. А знизу так якби так багато зрілих нема. Гляньте, скільки фіків. Джаду я загубила. Джада чекає на мене. Треба з другої сторони піти, вони більше зрілі.
Майже зрілий. Ще чуть-чуть треба почекати. 2 дні, 3 дні. От зрілий, бачите, всередині. Всередині, опа, м'ягесенький. Ось так виглядають. От там легко можна дістати. Горобці їдять, десь я бачила, що вже пташки їдять. Багато їх тут, багато. Джада, де вона є? Основне не загубити Джаду, але тут спокійно, тут машина не вийде, тут нема нікого. Під машину Джада не піде і не втікне. Вона без мене нікуди. Ось вона вже є тут. Як дістати оцей такий великий, великий, великий. Там наверху. О, бачите, які? Які великі, гарні. Так. Треба подивитися всередині. Всередині люди не бачать. Де всередині я десь бачила. Угу, оцей, але він ще треба почекати. А може, вже можна їсти, можна вже їсти. Два є м'ягенькі вже. М'ягенький, бачите, ось так. Отакий він м'ягенький. О, як тиснеш, він так розходиться надвоє. Багато попадало тут. Джада, tieni. Смачно. Ходи сюди, Джада, трохи в тінь, бо ти вже тобі потієш. Тут на сонці пече. Ну, 28 градусів ще у нас. Сприся тут, ти так любиш спертися. Ось сприся тут, а я буду ходити кругом фіків і дивитися, що можна знайти, що можна вирвати наверху. О, м'ягенький. Маленький, але м'ягенький. Бачите?
Солодкий. Джад, ти що, лижеш пальці? Смачно. Дивіться, які. Я їх дістану чи ні? О, могла би дістати двома руками. Ще треба одну людину. Одна людина пригинає, а друга людина. Бачите, скільки попадало їх тут. Ну, скільки попадало. Впало. Тут за середини. Ну, треба ще. О, який гарненький. М'ягенький. А тут цей вже тріс. Якщо він тріс, значить, він вже зрілий. Він вже отак наповнився. Як вже тріскає, то вже все. Угу. Вистачить, вони калорійні. Можна пиріг якийсь спекти. Дивіться. А що, його взяти? Пиріг. Пиріг можна спекти. Ой, тріс. Гляньте, зараз я його дістану, мені треба вільні руки мати. Вже тріс м'ягенький, м'ягенький, і я його зараз дістану. Джада, tieni. Що ти тут взяла до рук? Викини, butta. Ой-ой-ой, butta, Джада, brava. Ой, dove sei andato? О, на кінець зрозуміло, що треба лишити. Tieni, Джада. Tieni. Я вже не хочу, я вже з'їла, а це вже не хочу. Не хочу, тому що вже я не є голодна. Йдемо ще два-три вирву і йдемо додому, щоб принести. Ах, де поставити їх? <laughs> Де їх поставити мені? Щоб в мене звільнилася рука. Ну, а ну тут що за середини є щось чи нема? Це м'ягенький вже може бути. От. Інжир. Інжир, дорогесенькі мої, це інжир. Я не знаю, як цей інжир називався в Україні. Я 30 років в Італії, я ніколи не бачила і не знала, що існує інжир. А, був такий сухий мені, може, може, і то я навіть не пам'ятаю. Свіжого ми не бачили.
От м'ягенький. Ось такий інжир. А basta, basta. Basta, basta. Це означає вистачить. Опа. Багато ще зеленого є, дуже багато зеленого ще є. Бачите, скільки зеленого є? Дуже багато. Тут що другий день можна приходити і можна рвати. Дивіться, який. Оцей зрілий вже. О, я одною рукою. Як ж мені тут зірвати? А він зрілий дуже сильно. О, <gasps> mannaggia. Почекайте, почекайте. Mannaggia, mannaggia. Basta. Навіть ось тут росте. Бачите, як інжир росте? Ви тільки гляньте, уже в голову вдарилася, mannaggia. Яке дерево. Малесенькі гілочки відростають з самого низу. І вони ось тут інжир вже достигає. І то багато, один, другий. А на гілочках де росте. А він буде дозрівати ще. Цілий вересень. Цілий вересень. Як його багато є. Цей зрілий, я бачу, що він вже зрілий. Ну, попробуємо. М'ягенький. Bene. От я вже тут до Джади прийшла. Треба кульочок. Кульочок треба. Зараз я знайду кульочок.